Доброго дня, з вами Андроїд українською. Сьогодні ми розглянемо гру, яка має назву Shinobi Sun. Це звичайний варіант ранеру, там де ранеру 2D. <clears throat> Хочу зазначити, що для дітей ми гру не рекомендуємо, хоча тут елементів надзвичайного хорору немає. Але присутня посередня графіка, навіть тяжіє вона до піксельної графіки. Ну, для дорослих, так, я думаю, що можна було все ж таки розробником більше постаратися і зробити гру більш цікавою. Отже, стартуємо. Звичайно, як ви бачите, заставка цікава, і вона нас примушує подумати, що тут будуть такі баталії з суперграфікою, ну і так далі. Але цього всього немає. Отже, перший рівень, що нам пропонується? Пропонується, бачите, автострільба йде. Це наш головний герой, це ніндзя, який біжить і стріляє. Лише одне управління — це тап по свайп, верніше, по екрану і стрільба, і верніше, підпригування нашого головного героя. Бачите, є перепони, це циркулярні пили, перепригування бочок. Звичайно, завдання це те, щоб коли переміщується екран, також встигати за переміщенням екрану головному герою. І, само собою, обминати перешкоди. Отже, не боріться. Бачите, навіть звуки є схожі на старі добрі приставочні звуки із приставок Dendy, Sega. Не встиг. Отже, кому подобалися раніше приставочні ігри, той може, звичайно, захопитися даною грою.
Потім, коли ви пройдете рівень, там можна буде в магазині спеціальному купувати різне приладдя, ну як в звичайних іграх, покращення. Мені особисто, наприклад, дана гра не цікава. Як би там я не кажу, що я граю в ігри, ні, я лише проходжу для огляду ігри, кілька, може бути годину, може бути кілька хвилин для ознайомлення, але є ігри, які цікаві, вони затягують, тут нічого цікавого не було. Отже, завантажуйте дану гру, якщо ви бажаєте, вам сподобалася графіка, сподобалося управління. Лінк буде в описі до даного відео. Також можете знайти лінк на завантаження в нашому блозі. А ми з вами прощаємося. Хто бажає, грайте в дану гру. Єдине, що я зазначу, що позитивним моментом у грі, що дана гра буде йти і навіть на одноядерних процесорах із 512 МБ оперативної пам'яті.